У Генштабі ЗСУ розповіли деталі отримання дозволів призовникам та військовозобов'язаним у територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. Раніше з'явилася інформація, що для виїзду у інший район чи область потрібен дозвіл військкомату. Нині це стосується лише переміщення між областями. Як повідомив представник Головного управління персоналу Генерального штабу Збройних сил України полковник Олександр Хлись, якщо людина їде в межах області, дозволу не треба. Якщо людина виїжджає за межі області, вона має прибути до керівника територіального центру комплектування, уточнити свої дані і отримати такий дозвіл. Він нагадав, що відповідні норми законодавства України діють вже давно, та у зв'язку з поверненням великої кількості чоловіків до своїх домівок виникла потреба в актуалізації облікових даних військовозобов'язаних. Дозвіл на виїзд з області мають отримати такі громадяни України: призовники, яким надано чи які мають право на відстрочку від призову на строкову військову службу на термін до 1 року, але не пізніше дати закінчення відстрочки. Особи призовного віку за наявності поважних причин, хвороба або смерть рідних тощо на строк до 30 діб. Військовозобов'язані та резервісти, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації на строк до 1 року за наявності підтверджуючих документів, але не пізніше дати закінчення права на відстрочку. Військовозобов'язані та резервісти, що були заброньовані на період мобілізації та на воєнний час на строк до 30 діб, але не пізніше дати закінчення терміну дії посвідчення про відстрочку від призову на військову службу на період мобілізації та на воєнний час або дати, зазначеної на витягу із наказу Міністерства економіки України про бронювання. В окремих випадках за рішенням керівника центру комплектування решті військовозобов'язаних та резервістів за наявності інших поважних причин з поданнями ними відповідних документів на строк до 30 діб.